Добрий вечір, ми з України, я Аріна і сьогодні я малюю. Я довго не знала, що вам зняти, але моя сестра накинула мені чудову ідею. Зараз в нас активний сезон черешні, тож спробуємо намалювати щось актуальне. До речі, це буде не просто миленька ілюстрація, тож якщо ви хочете побачити, що з цього вийде, то поїхали малювати. Насправді, хочу вам сказати, що вигадати сюжет до ілюстрації не так-то просто. Але в мене вже був заданий напрям для руху, тож сюжет вже яскраво з'явився в моїй голові. Я думаю, що ви вже знаєте, що я зазвичай починаю малювати зі скетчу. Це буде повноцінна ілюстрація, тож фон також треба малювати. І складність в тому, що потрібно створити цілісний сюжет, тобто гармонійно поєднати події на фоні і на основному плані. Зазвичай краще не захоплюватись деталями на етапі ескізу. Але моя дуже велика проблема – це адекватно намалювати взуття. Тому я промальовую його зараз, щоб потім було легше на етапі лайну і фарбування. І мені просто обов'язково треба використовувати референси, тому що для мене кросівки малювати – це занадто складно. І для референсів я зазвичай беру світлини з Пінтереста або фотографую саму себе. Останнім часом я дуже захопилася пензликом механічний олівець, тому у нас і скетч, і лайн буде намальовано саме їм. Для гарного лайну я використовую стабілізацію, але мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли стабілізація стоїть на максимум. Мені дуже складно впоратись з деталями, тому я ставлю десь на половину. У нас образ дівчини виходить трішки такий наївний і дитячий, але мені це підходить. Для більшої читабельності я намалювала великі очі і довгі вії. На мою думку, для цього сюжету ідеально пасує цей образ дівчинки. Щоб не сильно ускладнювати собі роботу над лайном, я малюю спочатку один кросівок, а потім я просто його копіюю, вставляю, трішки підправляючи його положення під іншу ногу. На задньому плані в мене буде стояти будиночок. Тож я створюю окремий шар, щоб мені потім було легше окремо стирати або підправляти якісь лінії. Будинки я малювала останній раз, напевно, в дитинстві. Тож я знайшла прекрасний референс, щоб не сильно собі ускладнювати життя. Наш будиночок складається з двох однакових частин, тож я просто намалювала першу, скопіювала її, вставила, а потім я починаю підправляти лінії або витирати непотрібні.
Лайн готов, тож я роблю новий шар і приступаю до фарбування. Насправді, я дуже не люблю цей етап. В мене ніколи не виходить швидко і охайно зафарбувати все з першого разу. І я знову намалювала спочатку не фон, але потім до мене це дійшло. На мою думку, саме фон задає настрій і основні кольори ілюстрації, тому я швиденько так непомітно приступила до фона. Я залила все зеленим кольором і зробила градієнт. І поверх я вже почала фарбувати деталі фону. Будиночок, якісь кущі, навіщо я їх малювала, я досі не знаю. Не будемо про цей етап багато говорити, бо мені здається, це трішки нудним. Ура! Ми нарешті приступаємо до детальок. Для кожного шару я створюю відсічну маску і малюю тіні або світло там і сям. Мені вже дуже подобається, як виглядає волосся і шкіра. Ілюстрація ніби оживає після цього етапу. До речі, я навіть пишаюсь тим, який в мене будиночок вийшов. Мені здається, що навіть красиво. І так, починається найцікавіше. Я додала трішки деталей на фон, і я сподіваюся, що ви не подумали, що ця ілюстрація буде настільки нудною. Звісно, вона не буде нудною, тому я починаю малювати вогонь. І тепер наш миленький будиночок починає палати. А головна героїня спокійно сидить і їсть черешню, навіть не помічаючи, що на фоні відбувається справжнісінький екшен. Я думаю, що за поточних подій це дуже актуально насправді. Також для цілісності ілюстрації я скопіювала і вставила шар із лайном і трішки його розмила. Так лайн починає виглядати чіткіше і прикольніше. Також я збиралась фарбувати лайн у різні кольори. Але я малювала цю ілюстрацію занадто довго і вже достатньо втомилась. Тому я просто все фарбую у такий темно-синій колір. І все готово! На мою думку, ілюстрація вийшла актуальною і атмосферною. Мені здається, вона б могла навіть бути обкладинкою для якогось коміксу. Я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Поширюйте україномовний контент. З вами була я і до зустрічі!